Вітаю на обласному державному телеканалі. В ефірі програма «Пряма мова». Про четверту хвилю мобілізації і особливості її перебігу на Сумщині та життя регіону у режимі підвищеної готовності до надзвичайних ситуацій говоримо сьогодні із головою облдержадміністрації Миколою Клочком. Микола Олексійович, вітаю вас.
Вітаю.
А глядачам нагадую, що ми працюємо у прямому ефірі. Телефон для ваших запитань 617 107. Ми ж починаємо із, певно, найголовнішого питання. Ми з вами у студії сьогодні зустрічаємось у, певно, історичний для України день. Маємо нові мінські домовленості. І, здавалося б, маємо радіти, якщо в цілому зважати на те, що мова йде про припинення вогню. Ваш коментар, але, здається, мало хто й має віри, що виконуватиметься це все.
Я сподіваюся на те, що ці домовленості все ж таки будуть виконуватись. Зрозуміло, що і люди, які проживають на території тимчасово окупованій терористами, вони розуміють того, що все-таки поганий мир краще, ніж гарна війна. І вже всі дозріли до того, що треба зупинити кровопролиття, принаймні треба <clears throat> створити передумови для того, щоб почався мирний процес. Без зупинення бойових дій, без відведення важкої артилерії, принаймні, домогтися цього неможливо. Як це буде йти, побачимо. Я сподіваюся на те, все-таки, що втручання Німеччини, Франції, які фактично змусили до переговорів президента Путіна, не пройде марно. І Росія, принаймні більшість тих домовленостей, змушена буде виконувати, інакше як вона буде виглядати у очах світового співтовариства. Хоча інколи мені здається, що для них це вже не так важливо. Але санкції є, вони діють, вони відчуваються Російською Федерацією. Погано, що вони нами відчуваються також, оскільки наша економіка втрачає від військового втручання Росії, а російська економіка втрачає від санкцій і реакції світового співтовариства. Проте є конкретний план реалізації, подивимося, як ці шляхи будуть реалізовуватись. Є різні оцінки цих домовленостей. Президент колишньої України Кучма вважає, що це певний прорив. Багато західних політиків більш обережно ставляться до укладення цих домовленостей. Проте я все-таки вірю в те, що принаймні якусь перерву в військових діях ми отримаємо. А там, як дасть Бог, і все-таки, можливо, трошки російське керівництво, від нього залежить, в принципі, ведення бойових дій зараз, вгамується і одумається, тому що санкції не перестають же діяти. Санкції, чітко зазначено, будуть зупинені або частково відмінені лише у разі позитивної динаміки виконання цих домовленостей.
Ну, хочеться дуже бути оптимістами, хочеться вірити в те, що домовленості все-таки будуть виконуватись. Але ми розуміємо, що Україна вже не житиме так, як жила раніше, однозначно, і висновки робити треба. Зараз мобілізація продовжується, ніхто ж її не відміняв. Режим підвищеної готовності до надзвичайних ситуацій також ніхто не відміняв. Оскільки ви, як голова облдержадміністрації, є начальником обласного штабу з надзвичайних ситуацій, і знову ж таки на вас покладено зобов'язання забезпечити мобілізацію, то питання до вас будуть сьогодні саме ці, і почнемо, напевно, із мобілізації. Перший етап четвертої хвилі мобілізації розпочався 20 січня, триватиме вона 90 днів. Другий і третій етапи – це квітень і червень цього року по 60 днів. Під час четвертої хвилі Міністерство оборони планує забрати до війська близько 50 тисяч осіб. Кожна область отримала конкретні завдання щодо кількості мобілізованих під час четвертої хвилі. Яке це завдання для Сумщини і як вона його виконує?
Сумщина виконує не найгірше, як багато хто думає, що найгірше в Україні, це неправда, але в другій половині областей, на жаль. Це в тому числі зумовлено розбалансованістю певною державного апарату, в тому контексті, який стосується мобілізації. На жаль, ну ви знаєте, я працюю з 16 січня, ще менше місяця. Але вже відчув, я про це говорив одразу, що є у мене негативне ставлення до багатьох чиновників, які, ну, виконують свої обов'язки неналежним чином, в тому числі голови райдержадміністрації. От буквально, як тільки я сказав про те, що голови райдержадміністрації будуть звільнені, одразу, буквально, і це підтвердив військовий комісар, після того, як ми вжили заходів, це не лише стосується якихось там семінарів або пояснень, а конкретно створені робочі групи в складі там прокуратури, міліції, Служби безпеки, які виявляють факти хабарів серед лікарів за те, щоб людей визнавали, ну, не такими, що да, негодними до служби.
Негодними до служби.
Да. Інші фактори, зловживання серед, на жаль, деяких військових комісаріатів. Все це виявляється, і це дало певний ефект, і область пішла швидшими темпами виконувати план мобілізації. Зрозуміло?
Ви не сказали, яка цифра, яке завдання поставлене для Сумщини?
Ну, взагалі ці цифри, ну, не є для загалу. Але завдання таке, що ми з ним, я думаю, в принципі, з другої, якщо навіть по першій хвилі будуть якісь проблеми, ми їх обов'язково виправимо. І під час четвертої хвилі мобілізації, другий, третій етап, я думаю, будуть успішно завершення. <clears throat> Особливо зараз зміниться більш ніж наполовину склад голів райдержадміністрації, і побачите, що це дасть ще більший ефект. Вже це дає ефект.
Микола Олексійович, президент наголосив на тому, що за мобілізацію відповідають особисто губернатори, тобто за аналізом того, як пройде ця робота, він сказав, буде робити оргвисновки. Ви з головами райдержадміністрації, я розумію, тобто працюєте у такому ж ключі. Тобто кажете...
Безумовно, безумовно. Ну, ви зрозумієте, що дійсно я працюю ще менше місяця, і тому там, і це також розуміють в адміністрації президента. Це якщо я працював би рік і потім давав якийсь негативний результат, це було б зрозуміло. Але треба ще сформувати там, до кінця свою команду, тих глав адміністрацій, які будуть виконувати ті завдання, а не ті, які <clears throat> зараз чекають на звільнення і взагалі розслаблені, і не розуміють, чому їх обов'язок як державних службовців. Тому що якщо ти навіть розумієш, що тебе звільнять, ти повинен до кінця бути державним службовцем. Інакше твоя доля подальша як державного службовця вже під питанням, оскільки ти не справився з тим завданням, які у тебе були. Тому, дивіться, ми ж повинні розуміти, що мобілізація спрямована на те, щоб підвищити нашу обороноздатність. Зрозуміло, що вже рік наші хлопці там в зоні АТО перебувають. Треба їх змінити. Суто по-людськи треба це зрозуміти. Вони все відстояли минулий рік. Але як це ми можемо зробити? Лише за допомогою іншої хвилі мобілізації. Це ж не означає, що всі ті люди, які поїдуть, будуть мобілізовані одразу на завтрашній день, як після параду 7 листопада 41-го року, як полки йшли на фронт. Ні, такого не буде. Тим більше набираються під час цієї хвилі не лише до лав Збройних сил, а й до лав СБУ, Нацгвардії, Державної прикордонної служби. Тому <clears throat> ті страшилки, які вигадують, ну, в тому числі за допомогою російських агентів впливу, вони не є правдивими. Ну, ніхто не обучений не поїде до зони антитерористичної операції. І це не означає, що якщо людину призвали, вона обов'язково навіть туди попаде. Це може бути і служба і на території навіть Сумської області, в тому числі прикордонному загоні. Да? Тому це не є факт, що людина одразу попаде в цю зону антитерористичної операції.
Люди обов'язково будуть навчені, обуті, одіті з всім необхідним обладнанням. Це відповідальність Міністерства оборони і наша спільна відповідальність. Ви знаєте, дуже приємно, що <clears throat> нам допомагають і волонтери, і багато людей небайдужих намагаються допомогти в цьому питанні. От, наприклад, я просто скажу, у нас по Міністерству внутрішніх справ жодна людина, і це можна перевірити, не виїхала до виконання завдань в зоні антитерористичної операції, яка б не була не взута, не вдягнена, без бронежилету.
Микола Олексійович,
Такого просто немає.
це ви стосовно тієї хвилі, яка прийшла у засобах масової інформації, стосовно того, що відправляють до волонтерів, аби вдягнути, взути мобілізованих, так?
Да, це неправильно, це неправильно. І ми говорили з міністром оборони України, і він 100% гарантує, що ті люди, які йдуть, будуть обов'язково вдягнені, взуті зі всім необхідним. Інше питання, що інколи виникає питання до якості цього одягу, тоді звертаються там до волонтерів, які все буває, ідеальної ситуації не буває. Але для цього ми є, для цього є обласна влада, для цього є і волонтерські організації. Тим більше зараз ми активно цим займаємося, співпрацю з цими рухами. Ви знаєте, що зараз офіційно на посаду ми на державну службу беремо Олександра Бойка, да, який буде займатися, який був поранений, ви знаєте, наш земляк, поранений під Славянськом. Зараз він одужав, і ми його якраз беремо сьогодні, буквально перед ефіром, чому я буквально 2 хвилини затримався, бо він разом з волонтерами був у мене. Там є нагальні питання, які треба було вирішувати. Це там стосується і медикаментів, і ще питань.
Тобто це людина, яка координуватиме волонтерський рух на Сумщині, ви маєте на увазі, так?
Так, вона офіційно буде на посаді, щоб не було жодних питань, що це державна людина, людина, якій довіряють більшість волонтерів, ну, принаймні тих, яких я знаю, які довіряють люди, яка я знаю точно, що вона жодної копійки не вкраде для себе.
Угу. Угу. Ви сказали,
Він буде координувати роботу, збирати інформацію, я буду говорити з бізнесменами, просити їх допомоги, він буде координувати цю діяльність. Я хочу сказати, просто мене просили навіть не говорити деякі наші підприємці, ну просять не казати, але є люди, є підприємці, які готові допомагати, вони лише не хочуть повторення тієї ситуації, яка була там з фондами, незрозуміла. Тому ми переходимо на формат роботи, щоб з грошима ми, ну, не мали справу. Є необхідність, підприємці купляють, і ми просто як зв'язуюча ланка між військовими або там міліціянтами.
з волонтерами зрозуміло, давайте повернемось до мобілізації. От ви сказали, багато нарікань на роботу медкомісій, і після того, як ви скажімо так, пригрозили звільняти голів райдержадміністрації, посилена ця робота, і виявляють там і хабарників, ви сказали, і так далі, і тому подібне.
Не тільки сказав, що буду звільняти, четверо, що звільнено, замінено. Крім того, трьох воєнкомів також замінено вже. Ну, зараз там тимчасово виконуючі обов'язки, але це по районах. Будуть змінені воєнкоми. І я думаю, що буде ще їх більше змінено. Тому,
Статистика є, скільки кримінальних справ заведено за хабарництво от медкомісій, можливо, в воєнкоматах?
значить, зараз цифри, декілька кримінальних справ вже є от станом на сьогоднішній день. Я знаю, що принаймні по Сумах одна справа є, і є, скажімо так, ну я не все можу говорити, те, що мені доповідають, є, скажімо, як я кажу, в розробках вже є певні посадові особи.
Інший бік медалі
І знову ж таки сказати, кожного дня, у мене ранок починається о 9 годині і ввечері.
– кількість мобілізованих.
Тільки не просто у мене начальник міліції, прокурор області, представник військкомату, представник Служби безпеки України. Обов'язково ми розбираємося, чим допомогти, як допомогти нашим військкоматам, тому що, ну, об'єктивно не справляються. Ну, тут суб'єктивний фактор. Я вимушений констатувати, що військкомати працювали до цього часу, принаймні, дуже погано. Зараз почали працювати трошки краще, але вони отримали, ну, просто від мене дуже жорстку реакцію і вимушені вже працювати потрошку так, як треба.
Микола Олексійович, інший бік медалі. Призовники ухиляються від того, щоб їм вручили повістку. Там є така норма закону, що тільки після того, як людині вручили повістку, і вона розписала, що вона її отримала, тільки тоді, якщо людина не з'явилась там до пункту призначення, її можна якось покарати за те, що вона ухиляється.
У нас так багато героїв на словах, знаєте, в Сумах, як, вибачте, може, за якісь такі речі скажу не зовсім приємні, але як у нас похорони герої, так збираються 2-3 тисячі, із них там 1,5 тисячі чоловіків в місті Суми, кричать «Слава Україні, героям слава!», там, герої не вмирають, а коли йти в військкомат, то чомусь щось у них там щось працює.
Тобто черг немає в Сумській області з добровольців?
З добровольців черг немає, але добровольців, принаймні в Сумській області, показник десь середній по Україні, можу вам сказати. Добровольців вистачає. От людей, які чомусь ховаються, не розуміючи, що, ну, легше всього там, да, не захищати свою землю. А хто за нас буде її захищати? Ми як побачили, то бажаючих прийти сюди і стати тут стіною проти російської навали немає. Тут наша справа, це наша країна, і ми лише можемо самі зупинити ворога. Ніхто нам, людьми принаймні, не допоможе. А що ми бачимо по зброї, також бажанням особливо не горять нам давати зброю. Хоча поток зброї з боку Росії і сучасної не припиняється.
Як тепер на місцях представники військкоматів, районних адміністрацій борються з тим, що люди тікають від того, щоб їм вручили повістки.
Ну, наперед усе, це пояснювальна робота, тому що багато людей не знає, що, по-перше, за це платять гроші, що за ними зберігається робоче місце, що вони будуть мати пільги після цього, що буде у них статус учасника АТО, який дається на все життя. І пільги у цієї людини, у цієї родини.
Але поширюється і інша інформація, що ці законодавчі норми не виконуються, на це немає грошей, статус учасника бойових дій дуже важко отримати і так далі.
Це неправда.
Доведіть, що це неправда.
Я мушу сказати, що інколи бувають непорозуміння, дійсно, але це не є фатальним і, м'яко кажучи, інформація, те, що йде повальна відмова від надання тим хлопцям, які зараз перебувають в Донецькій, Луганській області, статусу учасника АТО, це неправда. Бувають, як у нас, знаєте, в системі, вона не є досконалою, звісно, але люди отримують статус учасника АТО. Я знаю, що більше 7 тисяч осіб його вже отримали по Україні. Ну, про що ми говоримо? Отримують всі. Є перегиби на місцях. У нас є і юридична служба, яка допомагає, є фонди, в тому числі, які займаються не лише благодійністю, але й юридичною допомогою. Я дуже вдячний, там, наприклад, фонду «Сагасітас», який пов'язаний там Сергій Вікторович Савченко, це батько загиблого нашого героя Максима Савченка. Допомагають, роз'яснюють людям. Безумовно, треба допомагати, треба роз'яснювати.
Микола Олексійович, куди звернутися? Ну, от батькам тих, кого мають мобілізувати, я там знаю, родичам, самим там юнакам чи чоловікам, які підпадають під ці категорії, куди можна звернутися, за яким телефоном, за якою адресою, можливо, якась юридична консультація є стосовно того, чи зберігається місце роботи на період того, поки людина служить, чи які пільги передбачені законодавством, учасник бойових дій, як отримується цей статус, які там документи потрібні і так далі, і тому подібне. Тобто можна кудись звернутися, така лінія працює чи не працює?
Безумовно, наперед усе, це вся інформація є в військкоматах. Якщо в військкоматах відмовляються цю інформацію давати, то можу звертатися до обласної державної адміністрації сміливо. У нас є і відділ, який мобілізації, є управління з питань координації правоохоронних органів і мобілізації. Всю необхідну інформацію можна отримати. Вона є доступна, вона є і на сайті, в тому числі Сумської обласної державної адміністрації, є інформація на сайті обласної ради. Те, що стосується соціальної допомоги, це служба соціальної служби, це Михайло Дубровський. Для нього можна звертатися, як до керівника, в тому числі, якщо вони справляються. Те, що стосується, наприклад, з питання надзвичайних ситуацій. Зараз ми активно працюємо над тим, щоб у нас в області була створена єдина служба 112.
Я думаю, що буквально протягом декількох місяців ми це питання вирішимо, що будь-яке питання, в тому числі питання, пов'язані з надзвичайними ситуаціями, з мобілізацією, в тому числі ми за цим телефоном змогли б отримувати інформацію. Це питання найближчого часу, і я цим питанням активно займаюся. Ситуація в обласній адміністрації також непроста. Зараз змінюються глави районних адміністрацій. У мене із трьох заступників і керуючого справами працює лише один заступник, ще двоє заступників призначаються і керівник апарату. Важко розхитати те, що було, ну, скажімо так, в болоті. Вибачте, я скажу прямо. Люди деякі не хочуть працювати, деякі вже після того, як ми вивчили ситуацію, а кожного понеділка у нас планерка, і ми вивчаємо, заслуховуємо звіт по профільним управлінням. Деякі вже керівники, наприклад, керівник УКСу, зараз керівник департаменту екології, написали заяву про звільнення. Там, де я бачу, що робота не велася, я незадоволений буваю роботою і кажу конкретно. Буває, чиновники просто чинять опір змінам, не хочуть визнавати, що вони не працювали, не хочуть йти. Важко дуже це побороти, але ми поборемо потрошку, ситуація йде на краще. Я дуже радий цьому.
Коли вже повністю укомплектований буде ваш апарат?
Протягом місяця.
Зараз ви прізвища вже можете називати якісь чи ні абсолютно?
Іван Семенович Боршош залишається працювати. Зараз інші кандидатури проходять співбесіду в адміністрації президента. Я хочу зрозуміти, дати людям зрозуміти, що нема такого, що Клочко от захотів когось, і він обов'язково стане там заступником або головою райдержадміністрації. Мінімум дві, а інколи три-чотири кандидатури йдуть до адміністрації президента. І комісія визначає, хто буде працювати. Так, інколи для мене важко зрозуміти, чому ту людину або цю людину там не задовольнила цю комісію. Але все-таки я сприймаю, тому що мета адміністрації президента допомогти в тому числі, і я як керівник це сприймаю, шукаємо спільні підходи, і я вам скажу чесно, вдається. Дійсно, незамінних людей у нас нет. Завжди можна знайти, якщо пошукати людину, яка буде справлятися зі своїми обов'язками. Тому чіплятися ні за кого я не буду.
Шукати тільки треба терміново, <laughs> тому що роботи дуже багато.
Так, вже не, я вам скажу, що у нас, я вам скажу реальні цифри. Чотирьох керівників поміняли, 7 керівників райдержадміністрації будуть змінені найближчим часом, залишиться там 7 керівників райадміністрації, яких треба буде змінити. Тобто темпи, в принципі, нормальні. Ви не повірите, яким чином як важко побороти цей чиновничний бюрократизм, але ми його боремо.
Незамінних людей дійсно немає, але ж все-таки не кожна кухарка може керувати державою.
Так, тим більше, я ж про це і кажу, але у нас інколи дивишся на керівників, відділів чи управлінь, ну, дійсно кухарка управляє.
<laughs> Це точно. Микола Олексійович, ще один дуже важливий напрям. З 26 січня Сумщина живе в режимі підвищеної готовності до надзвичайних ситуацій. Що це таке і, власне, як змінився режим життя області?
Дивіться, я хотів би, щоб ми чітко розуміли, що ми знаходимося фактично в передвійськовому стані. І ті, які думають, що вона далеко або на території Сумщини не може бути тих подій, які відбуваються в деяких районах Донецької і Луганської області, або таких ситуацій, які відбуваються в Донецьку, в Харкові, в Одесі, коли лунають вибухи, вони можуть бути. Ви бачите, що у терористів немає взагалі нічого святого. Коли вони в дитячих іграшках вже вибухівку ховають, і в цукерках, ну тоді в коробках з-під цукерок, ну вибачте, вже більшого аморальності і цинізму, ну, важко просто придумати. А обстріли Краматорська або Маріуполя. Ви ж, ну, це людяності немає.
Тобто підготовка в рамках цивільної оборони зараз виводиться на новий рівень.
То підготовка йде, в тому числі, да, у нас, да, це робота із захисними спорудами. Є у мене зауваження великі до міста Суми з цього питання. І до керівництва я неодноразово звертався і звертаюсь. Хлопці, припиніть займатися іншими справами, незрозумілими, в тому числі там. Для мене незрозуміло до сих пір, чому, наприклад, міський голова наклав вето на вирішення питання по землі, по так званому Номокінвесту, коли люди зараз фактично голодують і об'явили голодування, да, і не отримують свої квартири, в які вони вклали кошти. Замість того, щоб вирішувати такі питання терміново, да, давати іншим забудовникам можливість будувати житло родинам, чомусь накладається вето на такі рішення. Мені це взагалі не зрозуміло, і сумська влада займається не тим, як на мій погляд, чим треба, міська.
Щоб сумська влада займалась тим, чим треба.
Треба...
Маєте 20 секунд до завершення ефіру, щоб сказати все ж таки в режимі підвищеної готовності до надзвичайних ситуацій.
Угу. У нас,
Найголовніше, що мають сьогодні пам'ятати жителі області, на що звертати увагу.
значить, обов'язково звертайте увагу на вибухонебезпечні речі, предмети.
Небезпечні предмети.
Да. Це може бути в будь-якому вигляді, це може бути і сумка якась залишена. Обов'язково звертати увагу на сигнали цивільної оборони, ті, які можуть бути, і слідувати чітко інструкціям, тим, які будуть по гучномовцю видаватися. Головне не панікувати, тому що паніка у нас найбільший ворог. Ми крок за кроком робимо все для того, щоб у нас цивільна оборона була в тому стані, в якому вона була ще за радянських часів. А в той час вона була в дуже доброму стані. Ми це відновлюємо. Але у нас же влада 23 роки не лише армію розхитувала. У нас <clears throat> держава, наше керівництво.
20 секунд пройшли, <laughs> минули.
Да.
Я вам дякую за сьогоднішній ефір. Нагадую глядачам, сьогодні ми із головою Сумської облдержадміністрації Миколою Клочком говорили про мобілізацію і про те, що означає для нас з вами стан підвищеної готовності до надзвичайних ситуацій. На все добре, до наступної зустрічі на обласному державному телеканалі.